Почну, як завжди, з позитивного. Понад сто тридцять дев'ять тисяч. Саме стільки російських військових вже ніколи не візьмуть до рук зброю. За минулу добу армія Путіна втратила сімсот шістдесят орків. Металобрухтом стали три танки, вісім бойових броньованих машин, два літаки, чотири безпілотники і ще багато всілякої техніки окупантів. А щоб втрат ворог зазнавав ще більше, нам потрібна зброя. Вже відомо, що Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія та Нідерланди постачатимуть Україні танки «Леопард». Про це повідомив міністр оборони С Ш А Ллойд Остін у вступній промові на засіданні контактної групи з питань оборони України. Крім того, С Ш А, Німеччина і Нідерланди поставлять Україні системи П П О, а Франція та Італія – зенітно-ракетні комплекси. За словами міністра оборони С Ш А, союзники допоможуть Україні перейти у контрнаступ навесні. На підступах до Бахмута наші прикордонники відбили чергову атаку штурмовиків ворога, які намагалися зайняти наш опорний пункт. Ворог відійшов з втратами, четверо вбитих, п'ятеро поранених.
чотирнадцяте лютого, місто Бахмут, місто під контролем Зе Ес У. Дуже тяжко, дуже важко. Ворог дуже сильно давить, давить з різних напрямків. Хлопці, ті сили, які вони віддають зараз, це безцінно, це безцінно.
Вранці російські війська обстріляли медзаклад у Херсоні. В цей час лікарі приймали пацієнтів, тож було досить людно. Жертв вдалося уникнути лише завдяки тому, що люди, почувши гучні вибухи, відразу вибігли у коридор. На землі поряд з будівлею скло від вибитих вікон та уламки ворожих снарядів. Сьогодні російські війська вдарили у середмістя Костянтинівки на Донеччині, влучили поблизу Палацу культури та дозвілля. Через вибух у закладі повилітали вікна та двері. Щонайменше одна людина поранена. На місці працюють екстрені служби. У повітряному просторі України зафіксували повітряні цілі – кулі з кутовими відбивачами. Імовірно, противник використовує такі літаючі об'єкти для розвідки і відволікання нашої П П О. Радіолокаційні відбивачі на них є засобом збільшення помітності, пояснив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. За його словами, в українському небі постійно чергує винищувальна авіація, тож ситуація контрольована.